У мене є питання до якоїсь цифри. Грубо кажучи, я готовий придертися зараз до нього і задати питання. Але я послухав. Мені дивно, що вам не цікаво. Кінцеву ціну ви знаєте.
Ні.
Але вам бажано знати, чому така. Ну, якщо він скаже 100 гривень платити, хай він пояснить чому. Якщо скаже 10 гривень, теж хай скаже чому. А ви не хочете слухати. Дайте людині закінчити. Він зараз говорить якраз конкретні речі. Добрі чи погані, але конкретні. Він не розказує, що ми будемо, ми зробимо. Він говорить конкретні речі, ви їх послухайте. Вибачте, Володимир Франкович.
То є одне питання. Інше питання.
Я вас попрошу, будьте толерантні один до одного, поважайте людей, присутніх в залі. Якщо вам не цікаво слухати, ви можете вийти з залу. Кому не цікаво?
А нам то цікаво.
Ні, ну тоді прошу слухати, а після того кожен собі задасть свої питання.
Нам для того
Я думаю, що в повному обсязі на ваші питання Володимир Франкович дасть відповідь. Але дочекайтеся своєї черги, не робіть базару.
Скажіть, будь ласка, скільки коштує вода в Стебнику, в Дрогобичі і в Бориславі?
Так, я вам називав цифру 8 гривень 74 копійки.
Так, значить, ми в два рази платимо дорожче. Ні, ні.
А я вам доповню.
Або водоканал Трускавецький ліквідувати, приєднатися до Дрогобича і нехай нас
Добре, одну хвилинку. А поки був шум, я справді записав, що втрати сягають 28%.
Це нормативні втрати.
Ви що хочете? Поповнити ту діру, що вам банкірка вкрала, що ви піднімаєте таку ціну? Хочете на 200 Та я маю більше. Будуються котеджі над озером Міхєвим. Каналізація як піде? До неба доверху? Це ж курортна зона, це ж санітарна зона. Скажіть, будь ласка.
Я інформую.
Яким способом ведеться очистка води? Поясніть мені.
Ну як яким способом? У нас є очисні споруди, які проводять очистку води озера.
Якщо вона взагалі ведеться.
Чому не ведеться?
Як вода поступає, в мене стоїть два фільтри, вода така, як кава.
Ви мені особисто сказали 5 мільйонів 800 тисяч.
Ну я ж вам назвав. Так. Правильно.
Пройшло 2,5 неділі, ви вже зачитуєте 8 мільйонів за 2,5.
Ну так.
Ще пройде 2,5, то ми борба.
Дивіться. Та я.
Кілька питань, з вашого дозволу. Перше питання. Ви самі воду споживаєте, яку подаєте людям?
Ну а як? Нас.
Наступне питання. Ми розуміємо, що витрати у вас завищені, ви самі це розумієте, і зараз комісія працює над тим, щоб знайти слабкі місця, зменшити витрати, скоротити можливо.
До сьогоднішнього дня громада міста платить в тарифі за воду всі витрати Дрогобицького водоканалу. Тобто всі витрати на утримання персоналу, на погашення кредиту, на їхні витрати в мережах. Це платить громада міста. Що ви зробили для того, щоб в майбутньому тарифі уникнути цих непотрібних плат? Тому що я рахую, що ми не повинні платити на всі витрати Дрогобицького водоканалу.